Доброго здоров'я. Сьогодні ЗМІ написали, що нібито опозиція розблокувала парламент. Насправді ніхто парламент не розблоковував, але справді депутати-опозиціонери залишили на певний період сесійну залу для того, щоб були проведені парламентські слухання з приводу оздоровлення дітей та юнацтва під час найближчих літніх канікул. Більше того, опозиція готова розблоковувати парламент в необхідних випадках. Припустимо, сьогодні ми підготували вже проект рішення про недовіру Азарову і про відставку його уряду і готові розблокувати парламент для того, щоб проголосувати за це рішення. Безумовно, ми готові проголосувати за вибори в Києві, і тоді блокування взагалі завершиться. Ми готові проголосувати за відставку, за припинення пенсійної реформи, за скасування пенсійної реформи. Таким чином, ми не блокуємо роботу парламента взагалі, а ми блокуємо діяльність партії регіонів, спрямовану на вирішення своїх інтересів, а не вирішення першочергових завдань, які стоять перед громадськістю, перед Україною, перед українським народом.